Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні дивимося на стосунки чоловіка і жінки. Дивимося розклад універсальний. В чому є питання в жінки саме, в жіночої сторони? Розклад покаже, що було і що буде, і дасть пораду, і чого не робити. Да? Антипорада, можна так назвати. Дивимося, що відбувається. Кладемо в центр нашу бланку, жінку. Дивимося, що було. Що було? Дивимося десь хоча б на місяць. Сьогодні в нас перша декада жовтня. Так. Дивимось, дивимось на місяць, да, що буде відбуватись. Що було спочатку дивимось, що було одну за одною. Порада, антипорада, чого не робити і що буде. Ну, дивіться, що було. В принципі, стабільні стосунки з чоловіком, стабільні, досить дійсно довго люди разом. І якась новина, яка раптом там сколихнула цю всю ситуацію. Да? Що це за новина? Ну, ви можете відчути, да, коли ви дивитесь цей розклад. Щось нове війшло в життя, а можливо, ще й другий мужчина міг війти в життя. Яка порада? Порада бути, знаєте, такою дотошною, прискіпливою взагалі в спілкуванні. Тобто звернути увагу на те, як говорить, що говорить, знаєте, як ніби акцентувати увагу прямо на фразах, які будуть сказані. Ну, чомусь так нам карти показують. Чого не робити, не спочивати, не закриватись, так? Не розслаблятись, я би так сказала. Що буде? Що буде? Буде, знаєте, комфортний період, коли все одно ніхто не вийде з зони комфорту, але закінчується все лелеками. Це говорить про те, що позитивні зміни відбудуться. Позитивні зміни відбудуться. Але це така зона комфорту, в якій ви сидите. Чи хорошо це, чи погано, вже вирішувати вам, яка ситуація все-таки конкретно у вас, це треба дивитись, але от загальні такі от слова по цьому розкладу я сказала. Да? Тобто зміни на краще все-таки будуть. Якось ніби ви трошки, знаєте, розбурхаєте, дасте більше активності в цей союз, і більше він тримається на емоціях ваших. Ви більш емоційна людина в цьому союзі. Але зона комфорту є дійсно добре в стосунках, і ще будуть зміни на краще. Далі дивимось. Далі дивимось.
Що було? Дивимося саме на стосунки. Що було? Порада. Що було? Що було? Порада. Антипорада. І що буде? Знаєте, таке в мене враження, що ви намагаєтесь тримати те, що вже дуже важко якби втримати. Дивіться, що було. Був комфортний досить період разом, такий легкий. Можливо, тут йдеться, знаєте, більше про нові, зовсім нові такі стосунки, де хтось комусь приглядівся, такий трошки конфетно-букетний період, який раптом завершився якоюсь кризою. Вам потрібно вирішити в цій ситуації певне питання, воно залежить саме від вашого рішення. Це було. Порада. Порада придивитись до щирості людини, до її взагалі можливості їй довіряти. Вам треба придивитись до цього. Можливо, оця ситуація була не просто так. Оцей от карта восьма, вона говорить про певну кризу, застій. І вам треба прийняти рішення, але вам при цьому треба придивлятись уважніше до партнера, хто це взагалі такий, чи можна йому довіряти, тому що лисиця і собака – це дуже цікаве таке поєднання, говорить про те, що може бути хитрість, коли свої цілі партнер, інша сторона приховує, не говорить своїх цілей насправді. Чого не робити, не намагатись викрутитись в цій ситуації і дати їй якесь нове дихання або продовження. Тобто не намагатись форсувати події, обходити, приймати компроміси, знаєте, такі от, якби бути гнучкою не потрібно тут. І що буде? Ну, чесно слово, буде якась дуже сильна, як сварка, конфлікт, можливо, буде неприємний такий конфлікт, і в кінці неясність, або ця людина, от саме король <clears throat> хрестовий, він може бути тут, окрім хмар і неясності, він може дати таку агресію, причому з його сторони. З його сторони. По суті, це десь така, ну тут маніпуляція не падає, але вам треба як мінімум вухо тримати дуже, знаєте, гостро. Гостро дивитись на ситуацію під дуже великим біноклем, тому що ситуація може бути неприємна з даним мужчиною. Це просто може бути сварка дуже сильна. І причому він ніби захмарює цю всю ситуацію, а ви маєте приймати рішення в ній. Ну, отак от. Такий от розклад.
Дивимося далі, бланка наша в центрі. Дивимося, що було. Порада, антипорада, що буде. Що було? Що було? Порада. Антипорада. Що буде? Ну, дивіться, що було? Була така зона турбулентності в вашій, я би сказала, давнішньому союзі, тому що якір падає на ті стосунки, які є досить давніми. По лисиці й хмарам я би сказала, що було таке, як недовіра, сканування партнеру, а що, а як. Знаєте, така зона турбулентності, коли ви не розуміли, а довіряти, не довіряти, що раптом таке сталося, так, щоб от бути в такій ситуації. Да? Тобто не бачити всього, не довіряти, мати смуту, навіть сльози деколи може бути. На пораду будьте стабільними і знайте ціль. Якщо ви хочете бути з цією людиною далі, будьте стабільні і нерушимі. Антипорада: не мовчіть, не мовчіть, не утаюйте щось, не думайте, що ситуація пройде просто так. Тобто, якщо ви змовчите і десь не розберетесь, можливо, саме ваше слово, десь м'якість, десь така гнучкість, воно, це слово є важливим. Тобто не думайте, що ситуація просто сама мине, як та хмара. І що буде? Дивіться, стабільність, вірність, взаєморозуміння, коли один одного чують люди, коли ніби все вернеться на круги, як було. Тобто ситуація стабілізується, причому дуже приємно. Тобто емоції будуть приємні. Ви зрозумієте, що ви один без одного не можете. І коли ви це зрозумієте, ви відчуєте оце тепло в душі. Так і буде, так має бути, це в майбутньому. Тобто те, що зараз пережили певну таку невеличку кризу, нерозумілість чогось, воно все розрішиться найкращим для вас чином. Дякую вам за увагу.